Ну понятно, значить банш.
Голос. Аля, голос. Тебе.
Блять, Кубер, ну ёб твою мать, ти що, опять?
Я лаль. Та ні, ні, ні. Я його
Такое.
бачила, я його знизу.
А що таке?
Хтось каже Лалі, Лалі, Лалі.
Ой.
Короче, на мості, де камінь їде вниз, там, короче, труп оранжевого. Під ним, там, де годувати Бога, чорний тільки. Все. Це нарешті
Ні-ні-ні,
А звідти кролик
білого.
чорний не вбивав.
ішов.
Чорний не вбивав.
Звідти... Ой, звідти Кубер ішов.
Не думаю.
Звідки я йшов?
Куди?
Ну, це не Лалі, це
Я йшов з
Зверху.
не
фонтан, вестибюль, поховальна кімната і пішов через
страж Пупсіато.
А, ти так ішов?
колокольчик потім.
Що? Просто бачив, що ти зверху йшов.
Там ще був таракан, по-моєму, і Валя. Ми втрьох йшли.
Ні.
Ні.
Там ще страж.
Ні.
Таракан зі мною йшов Кубі.
Ні.
Ні, ти один ішов.
Ну, ні-ні-ні, коли я там проходив.
Ти один що?
Я маю на увазі.
Я тебе
Ні, там вже
Я в
побачила біля кролика.
одненька була Кубі.
тренувальному майданчику.
Кубір або банші, короче.
Угу.
Бо інших я бачив.
Ну, конечно.
Я інших бачив.
Чекач.
Я інших бачив просто.
Круто. Я тебе теж не бачила, що ти Канаду вбив?
Ну, чорний точно не робив ці трупи.
Да. Як вбив Канаду і все.
Ну, та й.
Чи у вас дурнів. Отак от.
На що ти Канаду з'їв?
Кубер, давай хто кого переклікає, давай, а?
В сенсі?
Хто кого?
Ні, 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 ні.
А, в сенсі, а, хуй, хто кого переклікає?
Так я мирний, блядь. Я мирний, блядь. Я сенсор, я сенсор.
Яка роль? Яка роль? А ти піздабол, таракан сенсор, блядь, а ти піздабол.
Я сенсор.
Врун, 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 таракан піздабол.
Я сенсор. Нам треба бажано 2 кіла зробити.
Ні, ну, бля, чорний вмер. Ну що, у нас два мафи пелік.
Я нікого не вбивав.
Я думаю, Пелік в нас точно є. Ти нікого не вбивав, але когось з'їдав.
Я сенсор, блін.
Ти з'їдав когось?
Таракан сенсор, врун.
Я сенсор.
Ти не вгадав з роллю.
Ти не вгадав з ролю.
На сенсор, блядь.
Не вгадав з роллю.
Я ж не просто так відкриваюсь.
То, що в тебе сенсорний телефон, це не значить, що ти сенсор, Кубер.
<laughs> У мене кнопочний телефон. Я ще отой, знаєте, яким крутити треба домашній. У мене такий.
Знаю. Блядь, я ще застала такий телефон, якщо що.
Да.
Ну, ти мав чи пелік?
Ми з тобою старі вже.
Ну, зараз побачимо. Якщо три скіпа, значить мав.
Так я сенсор.
Якщо один, значить... Всього, три скіпа, <laughs> значить мав. Ладно. Дивись, не я й не таракан. А Заріза міг би й застрілити.
Чого ти нікого не вбила?
А тобі скажи.
Ти хто така? Ти прикидько, бля, да?
А тобі скажи, яке прикидько? Яке?
Ти прикидько.
Яке прикидько?
До мене. Блять, я понял, ладно.
Не вбивай.
Блять. Обосрався.
А не знаю, нахуй я зарепортила, но Кубер убив його. Ну, може, ти мене кікнуть і Кубер виграє, я не проти.
Ну тут проблема така, що тут, да, в любом случае ми...
Блядь, я спеціально не репортила, щоб
Треба
Не, кікайте мене, я не проти.
не репортила, щоб тебе не застрелили, банші, а ти <laughs> зарепортила і ждеш кончини.
Так зарізи немає, яка різниця?
А як заріза немає, Лалі хто?
Лаля, ти хто?
<laughs>
Ларіза.
А вам скажи.
Валі стріляє по цьому, по пеліку.
Так зарізи немає, яка різниця?
Я стріляю пів-пів-пів-пів-пів-пів-пів-пів.
Якби був заріза, вже б давно застрелив.
Стріляй.
Вибач, Кубер, але мій голос твій.
А, ну, ладно, <laughs> хорошо.
Ви б знали, що щас Кубер зробила.
А що ви ржете, блядь? Я щось не розумію, я щось одна не в курсах.
Сука.
Що
Блять. Сука.
Це фантом.
Сука.
Алечка, давайте, блядь, Алечка зможе.
Ух, блядь.
Сказала від одної надибала другу.
Я всю гру думав, що Валя мій другий мав, блін.
Та не подивився в мій екран.
Я в кінці вже подивився.
Я спеціально помер, щоб саботаж прям при тобі виконати, ти цього не помітив.
Я не помітив, да.
Каже, чого ти 2
А я думаю, чого вона не стріляє, блядь.
Я теж не зрозуміла, що.
А я не дивлюсь. Я просто побачив, що 4 мафа і там Валі. Я подивився на неї, а вона білим світиться.
Блін, ну ти подивись на цю училку. Ну прям хоч.
А, ну по факту, все оправдано.
Логічно.
Це понятно, значить банш.
Голос.
О!
О, голос.
Ага.
Аля, голос. Тебе.
Блядь, Кубер, ну ёб твою мать, ти що опять?
Кубер, оправдуйся.
А може бути таке, що Пелік не хотів репортити?
Що ще раз? Я відвертався.
Може.
Що ще раз, Кубер?
Оправдуйся.
А що там? До чого?
Кубер, ні, тебе нічого не смущає в мені, ну, в даному моменті в голосі на підсказку?
Голос. А з нами там хтось третій стояв, чи ні?
Голос, да. Да, крокодил, до який АФК стояв. Мгм.
Так, а він може не АФК стояв, ні?
Ну, він он докурить, я йому більше вірю, чим тобі.
Ну, пальці може
Я
Ну
й не
акуратним
та нехай
трогать.
людям довіряю.
тоді на мене. Тобі що, не щось не подобається, не поняв?
І нас оце довір'я, оце рівень.
Я тобі шарик подарував, бля. А вона, блін, отакі жінки пішли.
Ну, блядь, ёпта.
Ага.
Ти і шарик на тебе викидає.
Гандона надо, Кубер, блядь,
Ще й ззаді пристраюються.
Понятно, свою вбив, чужій подарив.
нахуй мені твій шарик.
Угу.
Ні-ні, він нікого не вбивав. Там, походу, два мага і пелік були. Ну, він нікого не вбивав.
Я сподіваюсь, ви кікнете мене.
А Лалі ким була, Пеліком чи що?
Ні.
Блядь.
Не знаю.
Бля.
А чого ви не голосуєте нього? Ну, або
Або
Я
Вендета вбивнула канал.
мафи знають, бля.
Аж ти додошка Іван.
Я знайшла нігта. І це не Канада. Ну, в мене нема прикольного, коротше, нічого, щоб сказати вам про нігта.
У мене є дещо сказати.
Ти йому сказала це.
Що?
Перша заповідь Господня – не вбивай. Друга заповідь Господня – банше продовжуй.
Не вбий.
Вень хуй.
Ich will nicht.
<laughs>
А Кубер мав.
А чого?
Ні.
Ну, по минулому раунду ти голос давав Алі.
А, точно, точно, да, так.
Банші, ти впевнена?
Все, ми кікаємо. Да, я впевнена.
Сосала? Блять, не встиг.
Да. Да. Далі що?
А може, в когось голос є?
А, ну, ладно, хорошо.
Ясно.
Ну, він, походу, точно.
Я голосувала.
Точно мав, тому що вони скіпають.
Понятно, що мав.
Та там крокодил до просто АФК
Та як батюшка голосувати?
Справжній маф.
Да, конечно.
Та не...
Добити.
Блядь, Кубер прикинь. Я оправдовувала і думала, що Кубер прикидько, а Кубер засранець. На глазах других убиває, кого ти вбив? Хлібчика. За що ти хліб убив? Хліб взагалі нельзя на пол даже кидати.
Можна, секундочку, будь ласка, секундочку.
Хліб любиш?
Я пелікан, я з'їла Владіка. Владік, вибач, будь ласка, я чесно не хотіла, я хотіла Кубера. Вибач мене, будь ласка, Кубер мав.
Ну, давайте кікнемо Кубера.
Дякую, в мене все.
Ні-ні-ні-ні-ні, всі пропуск.
А Владік мав?
Блять, ну мафи теж голосують.
Ага.
Хе-хе-хе.
Тільки не забудьте кікнуть Кубера після мене, пожалуйста.
Не-не-не-не, никогда в жизни.
Ну нащо ти? Губернатор.
Ой, губернатор, я губернатор.
Залишається-
Кікайте мене.
Губернатор і кубернатор.
Кубернатор, алло, в сенсі.
Кубернатор і губернатор. А рептилька просто причепилась.
Ну, давайте.
А кого ви кікаєте? Нікого, да?
Пропуск кікаємо.
Блядь, Мантинка, ну, Кубера, начинали ж
Ну, походу, хтось. Нет, я в Кубера. Я в Тубера, блядь. В Кубера голосувала.
Тубера. Тубера.
Кубера.
Тумба.
Блядь, з першого раунду, блядь, з першого раунду кажу, кубер-клоун, блядь, кубер-клоун.
Да.
Так я по життю просто клоун.
Вам що?
Вони подумали, що ти про це.
Ну, по життю то понятно,
У нас щось на останньому голосуванні просто пішло не туди, я тільки не поняла, що.
Я теж не розумію.
Ну да, ви проголосували в мафію, просто не розібрались, хто в кого.
Ви сказали, голосуйте в Кубера і 2-1.
Да.
От клішня.
О, нічого собі.
Всього тобі. Я багатій.
Хорошо.
Я не багатій, я не багатій. Це був пранк на 24 квітня, брехня всесвітня. Ви попались.
Хорошо, голосуй в Бублика.
Ого.
А можна я забачу этого Зарізу і скажу:
Можна.
Заріза Тетера.
Просто перевір, мені здалось или нет, що Лолі Тетера коханці. Чисто проверочка, пожалуйста.
Чому?
Ні, вони просто облизуються.
Неправда, ми не коханці з ним.
Вони по своїй волі облизуються.
Моя совість.
А диви, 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 Лоля починає оправдуватися, значить, він коханець.
Я облизуюсь просто.
Ну, я вам так скажу, ви помиляєтесь.
Я з Тетери скільки раундів облизуюсь.
Буде мінус три.
Ні, я не стрімлю.
Я взагалі цей, я совість Тетери, я совість Тетери.
Да, він моя совість.
Давай так, ти жопу ставиш, що ти не коханець з Тетерою.
Чию? Свою.
Ну чекай, а в житті чи в грі?
Свою.
В грі.
Я Ой.
Це важливе питання, бо я його совість тут, я не знаю, треба подумати.
Да, до речі.
Лише на Бубліки.
Вони, коротше, заспамились.
Коханці, так?
Лоля каже, ну пошли шукати твоїх чи своїх, я не помню.
Взагалі капець.
Ще буде різанина, походу, да?
Ні-ні-ні, я не знаю.
Я за невидимку щас піду різати усіх.
Так що акуратно.
Коханці побіжали.
Вітаю, вітаю, побіг.
Ой, блядь.
Let's go, let's go.
Шпіоніро,
Короче.
Дон хоче нас зарізати, щас Дон нас заріже.
Та капець.
Короче, він і насправді коханець, мій коханець. Я не знаю, чого він грає роль. Він чисто побіжав, блядь, з Тетерою, реально облизується. Вони, походу, в житті вони коханці, а в грі ми з ним коханці.
А вони в житті, да.
Я
Них там
Застрельте, будь ласка.
Я совість Тетери.
Три гри знайомі.
Заріжте, будь ласка, у нас буде серйозна розмова з ним.
Ми ще застрелю, я Я ще свою совість застрелю.
Я совість Тетери, Кубер. Не треба.
Хай Заріза стріляє в Лолі як коханця.
Або в мене.
Чик-чик.
Ну я не
Я в Лолі, бо
А звідки ти знаєш, що в них
це
у Кубера должна бути только Лалі.
один коханець мав? Тобі вже сказав.
Отак от.
Згодна.
А я скіпнув.
Я не знаю, що що так придрався.
А я в Бубліка.
Я совість Тетери, ти якби,
У мене ще є така теорія, що Лолі просто мафа коханець, а Тетера, ну просто.
Ти
Ну да, це схоже.
Нічого скільки голосів.
Ні, тихо, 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 тихо.
Бля.
О, Це було близько.
Во, як добре, що я в себе голосував.
Моя совість, нас за що тебе посадили?
Кубер, ти ж дочекаєшся його, да?
Це ж мене не стосується.
О, сосуться вже, сосуться, бля.
Ми через
Я вас залишаю, я хотів вас спасти, значить, ну ладно.
А що? Я совість Тетери, куди ти відігнав совість Тетери? Тепер Тетера безсовісний, капець.
Ти, чіпа, прикинь, я тільки приходжу, тут Тетера вже з ним сосеться, ну. Язики вже просовують.
Да. А я така, все, тебе посадили
Так ти закоханий на совісті
Мяу, мяу, мяу.
тюрми.
Тетери, Кубер, ти закоханий на совість Тетери, це якби ну.
Пішли зі мною, кохана, пішли.
Що ти поробиш? Так я совість Тетери. Я попереджую.
Блять, нащо ти з ним пішов? Могли б втрьох побігти сюди.
Короче, ну, Тетера не коханець, Тетера. Шпіоніро Голубіра, який, блядь, телепат. Піздець.
Ванчо, Ванчо, так я ж кажу, дивись, Тетера телепат виходить, а Лоля просто мав коханець,
Тетера! Так я не мав, саме смішне.
Ні,
все.
Ні, я не мав, я
стійте, стійте, стійте.
Ну я в Тетеру.
мав з Кубером, якщо Кубер.
Зачекайте, в першому раунді я кинув мітку на Дона, а потім Лолі сказав, що він коханець, тому я нажав дзвінок, щоб засейвити любов.
Дякую.
Да.
Да.
Ну тепер ти безсовісний, правда, бо я буду жити.
Добре, насправді я невидимка.
Бублик так само казав постійно. Угу. Так і довіряй чоловіку.
Що, я тобі ніколи не брехав.
Я правду кажу, я не бублік.
Ти завжди брешеш.
Лолі.
В якій грі я
Ріж.
Я був у вас.
Бублік сказав, я нікого не
обманув вас?
Не.
брехала.
Що ти різать, Кубер?
Та мене нема.
А ну не двигайся.
Ні, я не обманув в жодній грі, Бублік.
Не двигайся, блядь. Не двигайся, блядь.
Ні. Я не обманув в жодній грі. Що ти мене хочеш вбити? Ні разу не обманув. Побіжали просто.
Прикинь, якщо ми виграємо.
Біжим, нехай тушаться і все.
Він тільки що живий був. Його снайпер вбив.
Це Канада, і він мені вскрився.
Снайпер. То скіпаємо. Точно.
Трулала, трулала.
Скіпаємо, скіпаємо.
Skip.
Тун, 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 тун. Сагур. Бублик, голосуй,
блядь.
Якийсь хаковник прямо.
Ривана, він
А я пелікан.
В банші.
Кого голосувати?
Ой, йобаний ти в рот.
Блядь.
Бублик, тікай з місця, я щас тебе
Брат Назарет.
Капець, Бублик, ну ти руїна, конечно.
Шукати своє кохання.
О,
О, я тебе на нюх знайшов.
Ох, Риван по люкам лазить. Надо його кікнуть, водолазу.
Тралалала, Голосуй.
Я вірю.
Я показав Бубліку, що інженер.
Вірю, я повірив.
Да, я вірю як собі.
Так.
Я мала була.
Бублик, голосуй Ривана.
Вирішуй.
Не нажимається, не нажимається, не нажимається.
В сраку по черзі, давайте.
Бублик вирішує.
Не нажимається, не можу нажати.
Вирішуй, Бублик.
Бублик!
Бублик.
Риван, Риван,
Хочете прикол?
Ти пелік.
заріж Лолі.
Так Бублик пелік тоді. Так
А прикол в тому, що я голосував Ривана.
Заріжеш Олі, програєш.
Так, розбираємося. Прошлий раз я не голосував, було теж три голоси. Цей раз я голосував, теж в Ривана теж три голоси. Хто не голосував цей раз, хто голосував той раз, коротше.
Ривана, що ти до мене підійшов?
Ну, ми з Кубером скіпаємо, типу.
Я підійшов до люку.
Він хотів тебе
Воно майже закінчилося.
А де? А де голосуй Ривана?
Cooldown.
Він мав, він вбив Канаду.
Я інженер, я інженер. Там снайпер був.
Не будь я голубом, я проголосувала.
Інженер Канаду не
Я голосував Ривана, якщо що.
Я проголосувала, не будь я голубом.
Реван не того зарізав.
Так а що я можу зробити, коли банші прям ніндзя якась?
Да, це я, це я, це я.
А хто вбив?
Да.
Скіп, коротше, та Реван вбив.
Банші вбила, вона, вона
Тіпа вбила.
А, ну скіп.
пелікан.
Банша вбила.
А де? А, ви мене кікаєте?
На пелікан, який може вбивати.
Хорошо, кікайте. А де, з'їж, пожалуйста, Лолі і Кубера.
Вже п'ять скіпнулося.
Ого, скільки.
І тільки голос один мій, понятно.
О, чекай.
У мене є дзвоник, якщо треба.
Так в мене теж є дзвоник. У нас двох є дзвоник, якщо що.
Ой.
О, ні, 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 ні. Біжим, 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 біжим.
Да, біжи, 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 біжи.
Підемо лікувати. Не мені.
Да, я сделала.
Бля, вона може Оля вбила. Точніше з'їла. А ні.
Та ну, блядь.
Вибачайся.
Так. Ну так що Реван куди?
Та ну все равно молодець. Мирні не хочуть, хоча б ти це.
Він перший на очі трапився. Я з ним заспавнилась.
Туда його. Він Канаду вбив.
Ну, коротше, тоді я голосую, куди Кубер голосує. Кубер, ти куди?
Диви, ми з тобою, мабуть, вже не виграємо.
Ну чому ні? Ну якщо мирні проголосують в Пелікана, то ну.
Ні, я скіпаю.
Але не зараз.
Я не хочу, я скіпаю.
Я кажу скіпну.
То скіпай, добре. Добре.
Пограємося, побігаємо.
Пеліканчик, їж наших коханців любих.
Да, їж їх.
Ну, то будемо бігати по кругу, що.
Бігайте.
А, мінус чіпа. Добре, я понял.
А, нормально, ти переможеш.
Нас все менше і менше.
Переможеш, все хорошо. У них ножа немає, у мене теж, я скіпаю. Все нормально. Скіпай.
Я думала, що то вони, я злякалася, почався саботаж, я її з'їла.
Продовжуємо. Ну, ні, да.
<clears throat> Понятно.
О.
А вона її з'їла?
Ні.
Блядь. Ех. Побігли наверх. Ар. Ар.
Молодець.
А, ні, мені не срака, господи.
О, ну це серйозно, серйозно. А ми з тобою часто піддивляємося, да?
Я все бачив. Я бачив, що тобі пелікан випав.
Що, у мене пелікан? Ні.
Да. Ну, я додому не все одно, я скажу, що ти пелікан.
Та подзвони, скажи, Кубер.
Та ні, я пожартував.
Подзвони. Давай, я на слабо беру.
Я пожартував.
Ти пожартував?
Да. А ти ні, да?
А знаєш що?
Піздець.
А де труп?
Вот. А в піраміді якраз от.
О.
Я бачила Кубера з Кверті.
Пішов там.
Кверті, а твоє повідомлення в чаті має якесь відношення до того, що це зробила ти?
Ні, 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 я ж з Кубером
Ні-ні-ні, вона не вбивала, ми разом
Хорошо,
була, ти
спускались.
хорошо, хорошо, хорошо.
сама сказала.
Я, ну, може, ви потім повернулися і йобнули його.
Я ж пелікан.
А, ти пелікан, да, точно, я забула.
Я ж пелікана, Кубер Додо. Ми договорилися,
Да.
Да-да-да.
сейчас отыграем карту.
Все, я помню, я вспомнила.
Да.
А це тепер так работає, можна договоритися і бути пеліканом?
Да-да-да. Хто собі як король бере?
Да.
А я теж можу так.
Не, ну только не в цій грі.
Юлка, фу.
Не в цій грі, на следующую, на следующую. Подходь до Кубера, договорись.
Він тут це рішає, да.
Багато не просить.
А там буде якась оцей, хотіла сказати, кешбек, плата за договоренность.
Да, і ми упустимо той момент.
Валя тільки почула, що підходьте до Кубера, вона вже в нього голос.
Упустимо той момент, що коровка у
Чи це буде з цим, з кроликом?
Да, йому пизда. Подивитись.
Так, вибачте, мені треба відійти.
Так, а що по трупу? Я щось це прослухала.
Зараз буде
Прощай.
Бля, реально в мене голосово.
Ну, ж Додо.
Подожди, ми під конець розіграємося, Кубір.
Це хто був? Це був Владік? Це Владік був. Владік, ти заріза?
Ні.
А хочеш бути зарізом?
Можливо.
Так, ідемо, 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 ідемо. Ідемо, ідемо, ідемо.
Мы вдвоем.
Мы кто?
Снизу это откуда?
С улицы?
Ну, тут, отсюда, с улицы два человека, хто прийшли.
А чий там труп лежить?
Де?
Де?
Хто його зробив отут от? І чого у вас тут така толпа стоїть і типу нічого не
Опа!
Значить,
Таню ни за что убили. Теперь я всех слышу.
це, скоріше всього, Додошка, я думаю.
Так, окей. Поробимо завданьку.
Опа!
Да.
Что мы тут делаем?
Завдання роблю.
Люстру хочешь свалить на кого-то?
А ти, блядь, знаєш щось.
Короче, дивіться.
Отстань.
Так. Короче, я только что меня видела достаточно большая куча людей. Я пошла вверх и нашла его вот это в столовке. Сам я была с Тимофеем, это точно не Тимофей.
Ну, мы с Ларой решали, кто из нас канадский гусь, поэтому.
Да, я канадский.
Ага, значит, вы вдвоем.
Ну да, это там.
Аня.
Аня.
Да.
Рома, Рома. Рома, на тебе этот, Гелий.
Так, Рома, возле кого ты пробегал?
На тебе гелий.
А я возле синенького. У,
Ну, скорее всего, это был синенький.
Ха-ха-ха, вот ты.
Бля.
Мне кажется, я там Додо
Бля, мені так шкода, що я вам гру зіпсував, вибачте. Вибачте.
Ты Додо, что ли?
Ні.
Походу.
Я додошка. Дякую.
Блядь, я так.
Хорош.
Я поняла. Я,
Ти так ще гарно кажеш, а це синенький, і всі одразу голосують.
Это было красиво.
Надо было в Додо хуйнуть.
Мы такое умеем.
Реально.
Гузик і качка тут райда, то серце в карті на руках, та серед нас один чужих відчуття. Обіцянки, як пір'я у воді, зникають швидко в пустоті, то танцюй, ніби в балеті, хтось зайвий в цьому сюжеті. Хто він, хто з нас тікає, у грі любові брехню залишає. Три кохання, бій без страху, та один захопив ножа у плеєру краху. Хто він, хто з нас тікає, у грі любові брехню залишає. Три кохання, бій без страху, та один захопив ножа у плеєру краху. Підозри йдуть, як ігровий хід, один на сміх, другий говорить ні. Третій хитає хмари собою, та всі знають, є злочин під луною. Підозри йдемо відповідь, хто зайвий у цій самотній грі. В серці вогонь, але де ж тепло? Любов тут гра, що ледь не згоріла. Хто він, хто з нас тікає, у грі любові брехню залишає. Три кохання, бій без страху, та один захопив ножа у плеєру краху. Хто він, хто з нас тікає, у грі любові брехню залишає. Три кохання, бій без страху, та один захопив ножа у плеєру краху. Давай знайдемо відповідь, хто зайвий у цій самотній грі. В серці вогонь, але де ж тепло? Любов тут гра, що ледь не згоріла. Хто він, хто з нас тікає, у грі любові брехню залишає.